Доброго ранку, діти! Давайте з вами привітаємось. Промінь падає в долоні, другу посміхнись. Очі у небес бездонні, за руки візьмись. Шелестить над нами листя, весело стрибай. Хвиля мружиться іскристо, тож і ти моргай. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему фрукти, ягоди. І до нас знову завітали Калинка і Барвінок. Доброго ранку, Калинко і Барвінок!
Доброго ранку, діти!
Калинка і Барвінок дуже добре допомагали збирати врожай фруктів. Тому мама в нагороду пообіцяла зробити фруктовий салат. А що ж таке фруктовий салат? Це салат не з овочів, а з фруктів. А оздоблюють його не олією, а солодким кремом. Зрозуміли?
Так, а вже ж.
Скажіть, які фрукти ви знаєте?
Яблука, сливи, вишні, абрикоси, груші.
Правильно, молодці! Сьогодні ми будемо розмовляти про фрукти, яких існує дуже багато. Ми їх будемо називати, описувати, і, може, Калинка і Барвінок виберуть собі інший фруктовий салат. Діти, як називаються ці фрукти?
Це виноград, це мандарин, це лимон, це апельсин, це персик.
Правильно, можна ще сказати помаранч, померанець. Повторіть, будь ласка.
Помаранч, померанець.
Діти, якщо їх скуштувати, вони які?
Пахучі, соковиті.
Правильно, а ще вони ніжні, різні на смак і дуже корисні. Скажіть, у якому саду ростуть ці фрукти?
Вони ростуть у фруктовому саду.
Правильно, можна ще сказати так. Апельсини ростуть в апельсиновому садку, мандарини в мандариновому, а ось виноград росте у винограднику.
А персики ростуть у персиковому садку. Лимони ростуть у лимоновому садку.
Правильно, Калинка і Барвінок задоволені тим, що ви знаєте багато інших фруктів і пропонуєте їх. Діти, а як називаються ці ягоди? Так, так, я не помилилася.
Це кавун, а це диня.
Кавун – це найбільша ягода, яку родить наша українська земля. На смак, які кавуни і дині? Пригадайте на слова, які ми вже запам'ятали.
Соковиті, солодкі, запашні, корисні.
Діти, а які ще ви знаєте ягоди?
Це агрус, а це порічки.
Подумайте і скажіть, де ростуть кавуни й дині?
На городі, на дачі.
Правильно сказати, на баштані. А ягоди ростуть в ягіднику. Барвінок нагадує мені, що ви вже довго займаєтесь. Відпочиньмо. Пропоную провести рухливу хвилинку про ягоди. Яся ягоди збирала, біля ясеня кружляла, повний кошик назбирала і всіх потім пригощала. Діти, а тепер продовжуємо нашу роботу. Скажімо, що для фруктового салату Калинка взяла великий-превеликий кавун. А тепер ви спробуйте запропонувати солодкий виноград.
Калинко, візьми, будь ласка, солодкий присолодкий виноград.
Подивіться на ці малюнки і скажіть, із яких фруктів буде дуже смачний салат.
Смачний салат буде з апельсинів, лимонів, мандаринів.
Розкажіть, будь ласка, лялькам, які фрукти ви любите їсти, реченням за допомогою слів-помічників. А також. Наприклад, я люблю їсти мандарини, виноград, а також персики.
Я люблю їсти помаранчі, виноград, а також кавуни і дині.
Нам з Калинкою і Барвінком хотілося б почути, які ви любите їсти фрукти. Чому? Який би ви приготували фруктовий салат і дали йому назву? Спочатку спробую я, а потім ви. Я люблю різні фрукти і ягоди. Апельсини, тому що вони запашні й солодкі, соковитий виноград, а також диню з ніжним смаком. Із цих фруктів я приготую салат, який називається колібрі. Усі фрукти дрібненько наріжу і заправлю солодким кремом. Після цього пригощу маму, тата, бабусю й сестричку. Усі разом ми будемо ласувати фруктовим салатом колібрі.
Діти, а тепер ви складіть свої розповіді.
Наше заняття наближається до кінця, а ми з Калинкою і Барвінком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!